Да.
Тихенько. Запис поставив. Тому що потрібно, крім того, що ви дивитеся, також багато людей дивляться. Я вчора викладав, що у нас там вже за мільйони переходить, за 28 днів більше мільйона переглядів. Лука, 16 глава, перший вірш. Сказав же він і учням своїм, був один багатий чоловік, який мав домоуправителя, на якого йому донесли, що він марно тратить його майно. І покликавши його, він сказав йому, що це я чую про тебе? Дай звіт про твоє управління, тому що ти не можеш більше розпоряджатися. І сказав домоуправитель сам собі, що мені робити? Оскільки мій пан забирає від мене управління, копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що зроблю, щоб вони прийняли мене у свої оселі, коли буду усунений від управління. І покликавши поодинці боржників свого пана, він запитав першого, скільки ти винен панові своєму? Він відповів, 100 мір оливи. І сказав йому, візьми твою розписку та, сівши швидко, напиши 50. Так, далі. Потім він сказав другому, а ти скільки винен? Той відповів, 100 мір пшениці. І йому сказав, візьми твою розписку та напиши 80. І похвалив пана. Ну, <laughs> тут зразу замикання в нашому головному мозку. І похвалив пан праведного домоуправителя. Тобто розтринькав майно пана, а це його похвалив. Що він розсудливо вчинив, тому що сини цього світу в роді своєму більш кмітливі, ніж сини світла. А я вам говорю, набувайте собі друзів незалежно від мамони, неправедності, щоб коли відійдете, вас прийняли до вічних осель. Відійдете на еклейпо, грецьке залишати, відходити, покидати, умирати, припиняти існування. Тобто дуже цікавий тут глибокий грецький переклад, що коли відійдете, що прийняли до вічних осель, тобто у вічність. І в деяких Огієнка, по-моєму, що вас прийняли просто не до вічних осель, а що вас прийняли до осель. Когось є Огієнка? Хтось читає Огієнка зараз? У тебе який переклад? У тебе як пише? Сучасно.
Витрачайте блага землі, щоб завести друзів, потім, коли ці блага минуться, вас привітають у вічних оселях.
Угу. Добре. Добре. Огієнко ще відкрити. Люба Біблія. Або на телефоні Огієнка.
Я відкрию.
Угу.
Набувайте друзів собі багатства неправедного, щоб, коли проминеться воно, прийняти вас до вічних осель.
Угу. До вічних осель. Тобто там і там до вічних осель через багатство неправедне. От. Розбираємо. Починаємо розбирати, в чому суть. Тобто багатством неправедним спасайте, десь є паралельне місце, що багатством неправедним спасайте душі людські. От. Тобто управитель, на якого наговорили, там, донесли, що він марно тратить його майно, і пан викликав. Хто такий домоуправитель? Домоуправитель – це кожен з нас. Хто такий пан, який дав йому розпоряджатися його майном? Це наш Господь. Так? Він дає нам розпоряджатися майном, розпоряджатися, тобто ми в його царстві маємо владу, маємо силу, маємо все, що ми потребуємо, Батько дає нам, тобто і дари, і таланти, не тільки дари духовні, таланти, які приходять до нас і по генам від батьків, і таланти Божі, тобто ми відкопуємо в собі таке, що ми можемо робити, ми навіть не знали, що в нас є здібності до цього. І ми використовуємо свої дари, таланти, щоб керувати його домом. І тут на нас доносять. На нас доносять. Хто на нас може доносити? Лукавий. Завжди. Він написано, що він оклівітник братів наших. Як в українському, хто пам'ятає, звучить. <clears throat> Обвинувачувач, <laughs> звинувачувач, так? Тобто він той, хто завжди, і так як він стояв перед престолом, коли Йова звинувачував, так само він стояв, коли Ісус каже, що сатана просив сіяти вас. Тобто сатана в духовному світі якимось чином має доступ, або просто Бог його бачить в духовному світі, все наскрізь, і сатана, він обвинувачує нас. Тобто, як він обвинувачує? Або має право, або не має права нас звинувачувати. Так? Якщо ми поступаємо не по-божому, він має право нас звинуватити і сказати, я маю право на його майно, на його територію, на його здоров'я. Тобто він може вмішатися.
Коли ми грішимо, то звичайно, що сатана має право, так, звинуватити нас, і це є справедливо. І він перед Богом звинувачує, і Бог нас, можна сказати, викликає нас, так? Викликає нас на ковьор і каже, що це ж відбувається з тобою? Тобто, коли ми грішили до народження згори чи зараз, ми перед Богом винні. Ми перед Богом винні. І як ми можемо загладити свою вину? Тобто ми, знаючи, ми маємо віддати все Богові. Все, що ми нагрішили, ми маємо за це заплатити. Тобто заплата за гріх – смерть, однозначно. Нас чекає прокляття і смерть, і пекло. Але знаючи, що за нас помер Ісус Христос, ми беремо цю жертву і в своє життя ми віруємо всім своїм серцем, ми відрікаємося своїх гріхів, каємося, і ми використовуємо, застосовуємо жертву Ісуса Христа на себе, і борг нас погашається. Так? І яким чином ми можемо погашати свій борг, і як домоуправитель, як цей домоуправитель, який погашав борги інших людей. Тобто вони також, інші люди, які навколо нас, вони винні перед Богом, вони мають всі борги, мають. Але ми можемо ці борги їм списувати. Яким чином? Тобто, коли ми звіщаємо Євангеліє, коли ми молимося за них, коли вони зціляються, звільняються, чудеса, знамена, вони нам довіряють, так, що ми є поставлені служителями Божими, на служіння їм, вони нам довіряють, і ми маємо владу. Яку ми маємо владу? Як написано, що коли відпустите гріхи людям, вони відпустяться. Якщо затримаєте, вони затримаються. Тобто ми відпускаємо гріхи людям не так, як відпускають священники, які роблять себе посередників. Ні, один Бог прощає. І яким чином ми відпускаємо? Коли ми розказуємо їм про жертву Христа, вони хапаються за цю жертву Христа, і вони бачать шанс, що їхній борг, так само, як ми вчора свій борг покрили кров'ю Христа, як Бог нам покрив, відпустив наші борги і забув. Написано, що я ваші гріхи кидаю за хребет і забуваю. От, так само ми, розказуючи і служачи тим людям, ми списуємо їхні борги. Тобто, звичайно, що це робить Дух Святий, але Він робить через нас. Весь борг не списується, так? Бо ми бачимо 50%, там 80% залишилося. Тобто, яким чином? Розкажу. Звичайно, що коли людина приймає Христа, то їй списуються всі борги. Однозначно, тобто навіть Господь сказав, що до грішника, який був на хресті, що сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто списалися всі борги 100%. Так? Але оскільки ми продовжуємо жити, ми не вмираємо в той день, коли покаявся, то ми знову согрішаємо. Так? І ми знову маємо ці борги перед Богом. Вони у нас з'являються нові борги, нові гріхи, нові борги. Але знову, уповаючи на жертву нашого Спасителя, ми приходимо перед Ним, ми приходимо перед Богом, ми каємося, ми приходимо і признаємося гріхи перед служителем, який за нас молиться, який вона наставляє нас, яким чином ми можемо вилізти з того боргу, вилізти з того гріха. Ми, як служителя, ми виганяємо нечистих духів, які тримали людину в боргах. Так? Людина приходить і каже, я не можу собі простити, я не можу ближнього простити. А як Бог допустив, коли ми виганяємо цього духа осуду, самоосуду, непрощення, вини, ці борги анульовуються. Тобто таким чином ми можемо, як служителя, і ви, коли ви звіщаєте добру новину, навіть якщо ви не служитель, але борг у вас прощений, ви можете допомогти іншому списати перед Богом, якому всі винні. Написано, нема ні одного праведного, всі согрішили. Всі согрішили, написано так в Римлянах, так? Всі согрішили і позбавлені слави Божої. Всі. Папа Римський також, щоб ви знали. Всі согрішили, без винятку, всі грішники. Розчарую деяких, Марія також грішила. Їй потрібно був Спаситель. Вона стояла біля хреста Голгофи і вірувала, що ця кров її сина тільки по тілі, це був її син, не по духу, бо він вічний Ісус. Вона вірила, що ця кров омиває її гріх. Вона каялася в гріхах, тому що це був її Спаситель. Він Спаситель всіх. І він прощає всі борги, незалежно від того, які вони були в тебе великі, які вони були, коли ми читаємо притчу про боржника, так, то цар простив всі борги. Анулював всі борги величезні, там мільйони доларів, коли ми читаємо, скільки він був винен. Але коли він вийшов від царя і побачив свого боржника, який йому був винен пару гривень, він не міг простити, так, і тому написано, що цар сказав до своїх слуг: киньте його, зв'яжіть його і киньте його там, де він, в тюрму, де він, поки він не виплатить все до останнього шеляга, він не вийде звідти. І похвалив пан неправедного домоуправителя. Тобто ми всі грішники, ми всі согрішили, позбавлені батьківської Божої слави, але Бог нас хвалить, коли? Коли ми починаємо служити іншим, коли ми очищаємося, так, від цих боргів, які ми маємо перед Богом, і ми кличемо інших, закликаємо і говоримо: ти хочеш, щоб тобі були списані борги, я тобі допоможу. І тому і пан похвалив, тобто неправедного управителя, але пан похвалив. Ось де тут непорозуміння завжди було, чому він обікрав пана, а пан його похвалив. Тобто Бог хоче списати тобі твої борги. Тому він і хвалить тих, хто служить йому. А я говорю вам, набувайте собі друзів, незалежно від мамони, неправедності, що коли ви війдете, вас прийняли до вічних осель. Зачитайте це в вашому перекладі. Дайте мені, я зачитаю. Щоб було краще зрозуміти це <clears throat> дев'ятий вірш. Сучасний. І господар похвалив свого безчесного управителя, навіть так, за те, що той діяв так винахідливо. Мирські люди більш винахідливі в повсякденних справах одне з одним, ніж духовні. Тож кажу вам, витрачайте блага земні, щоб завести собі друзів. Потім, коли ці блага минуться, вас привітають у вічних оселях. Що означає, ви використовуєте, витрачайте блага земні, або зараз Огієнка ми візьмемо. Ну, читай, читай, ти ж ви ж Огієнко. Я вам сказав відкрито.
Вам здобувати приятелів за допомогою неправедного багатства.
Угу. І я вам кажу, набувайте, друзі, собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Про що тут говориться? Щоб краще було зрозуміло, Ісус сказав, хто ради мене не залишить доми, дітей, там, братів, сестер, батьків. Якщо залишить, то він отримає в тисячі більше, так? Батьків, дітей, друзів, там, домів. Що це означає? Тобто, коли ми служимо людям, ми, по-перше, тут на землі, багатство, коли ми їм служимо, і багатством неправедним, тобто ми підтримуємо їх не тільки духовно, молячись, ми їх підтримуємо і своїми фінансами, ми їх приймаємо, отак як ми тут, на школі служителів, ми приймаємо всіх, ми нагодуємо, ми обігріємо. Тоді в кожному місті нас чекають друзі, в кожному місті, от, і за Україну, і за межами України нас чекають і запрошують завжди друзі, і кажуть, ми вас чекаємо, ми вас любимо. Тобто працює такий принцип. І окрім того, що нас чекають, коли ми служимо їм тут на землі, вони нас чекають на Господь, говорить, що Він нагородить. І ми війдемо в вічні оселі свого часу, коли ми будемо служити тут. Таким чином відбувається, що ми сіємо, те ми пожинаємо. І Багатство неправедне. А чому воно неправедне? Тому що ми витрачаємо на нього час той, щоб ми могли витратити на Боже служіння. Так? Ми витрачаємо, час це найдорожче, яке ми забираємо від сім'ї, від родини, і ми десь на якогось дядька вкалуємо, ми потом і кров'ю ми заробляємо, і тому воно називається неправедне. От. Але все рівно Господь говорить, що вже, якщо так вже є, якщо так склалося, то все рівно ви можете ці фінанси, які ви заробили, ви можете їх вкласти в Царство Боже. Тобто ми залежимо від вашої фінансової підтримки, і ви своїми фінансами, коли вкладаєте будь-які фінанси, навіть ви вкладаєте тих 50 гривень, але вони вже комусь, вони когось нагодують. Ми купимо хліб, ми купляємо зараз будматеріали, тобто от зараз до нас, звідки їдуть люди? Зі Львова, так? Зі Львова ціла сім'я їде сьогодні, і зараз, крім того, що їдуть, от є тут люди, які звільняються, тобто кожного дня у нас вулик гудить, кожного дня у нас ми працюємо, ми служимо. От, слава Господу за служителів, що я можу відпочити, тому що були менше служителів, то ми з дружиною все на своїх плечах несли. Тому ми тішимося і дякуємо, Наталочка, тобі. Ти мудрий домоуправитель, а від сьогоднішнього дня ти ще мудріше станеш, тому що ти почула цю притчу. І не тільки, і до притчі почула. Так. От. І ми маємо бути мудрі. Знаєте, у світі він говорить, світські люди в деяких моментах мудріші від духовних людей. Так, ми тільки що читали. От. Зараз ще раз вам зачитаю. Сини цього світу в роді своєму більш кмітливіші, ніж сини світла. Бам! Про що це? Ну, скажу так, у нас є Дух Святий, який нас мотивує, який нас надихає, дає першу любов, дає вогонь в нашому серці, в кістках. Ми йому служимо, тому що ми його любимо, любимо людей. Але в світі, я вам скажу, там також є свої мотиватори і свої надихання. Розкажу те, що я пройшов. Наприклад, в юнацтві я займався східними єдиноборствами. І хтось мене також надихав. Тобто тут зараз нас надихає Дух Святий, а там нас надихали духи нечисті. Тобто духи цих східних єдиноборств. Наскільки вони нас надихали? Звідки я знаю, що вони мене надихали?
Ви не уявляєте, я вставав в 4 ранку, і до 9 ранку в мене було тренування. Біг так, в холод, не холод, мороз, на вулицю, біг, груша, віджимання на кулаках, косточки всі. У мене косточки були в 2 рази більші, ніж зараз. Тобто вони просто наростали від того, так, від того, не то, що мозолі, я бив грушу і бив часом дерево, міг просто там 3 слоями газети обмотати. І хто ж мене надихав? Та духи нечисті надихають. Після цього в мене ще вечором було тренування. З 6 до 9 вечора. Тобто, уявляєте, яке треба мати натхнення, надихає, посвячення, так? А ми зараз на молитву вставати, не вставати. Тобто ви уявляєте, як Богу неприємно, коли він бачить, що духи нечисті можуть нас надихнути набагато більше, ніж Дух Святий. От, і він ревнує про ці речі. І він говорить, що як це люди світу мудріші, тобто вони це використовують, вони використовують тих духів нечистих, щоб десь добиватися своєї слави, добиватися якогось успіху, так, грошей добиватися. Використовують. А вам даний Дух Святий, а ви його не хочете використати, або не знаєте як. Однозначно, що він надихає, однозначно, що я по собі скажу, що коли він мотивує, то навіть зараз в мене вночі, я півночі сплю, півночі я з ним спілкуюся. І мені не важливо, що скільки там годин пройшло, Наталочка знає, коли вона не розбудеться, я сижу <laughs> і молюся. Часом засинаю, так, ну, признаюся, але все рівно він надихає, він будить. От, вночі годинами, і ти проводиш з ним, і звідки я оці речі говорю. Тобто, ви думаєте, я настільки розумний, щоб знати ці речі, щоб трактувати Писання? Він це все говорить, він це все розказує. Навіть сьогодні вночі він мені згадував ці моменти з цих східних єдиноборств, так? І у мене сталося, тобто я по різних, їздив по Україні, по різних змаганнях, і видко, мало це рано чи пізно зупинитися, у мене відбулася травма хребта. Так? Травма хребта така серйозна, що я міг бути прикутий до ліжка по 2 тижні, навіть не міг встати. Да. Але, слава Господу, Господь мене зцілив, і зараз я там переношу, мені лікарі сказали, ти до кінця життя навіть не можна 3 літри води тобі підносити. От, а зараз підношу, був такий випадок, що я їхав, у мене є такий невеличкий трактор на 4 колесах, не мотоблок, а трактор. От, він 350 кг точно важить. І я їхав поїхав в поле, і в полі нікого не було, і я перевернувся. Як можна в полі перевернутися, не знаю, але це можливо віруючому. І я перевернувся, і цей трактор зажав мені ногу. Одну ногу зажав, друга була свобідна. І нікого, я лежу під цим трактором, от, нога вже чую німіє, нікого немає. І я тоді починаю молитися, я пробую його зрушити, я навіть не можу ним порухати. Я кажу: Господь, нехай зараз зійде сила Самсона на мене. І я цей трактор взяв, одною ногою вперся і підняв. Руками підняв трактор. Так, поставив на чотири колеса, сів і поїхав. Потім я хотів його хоч зрухати з місця, я не міг. Тобто, ну, Бог зробив таке чудо. І Господь так, якщо в когось є проблеми з хребтом, не ставте крапку на цьому. Господь ставить кому і продовжує ваше життя, і продовжує зцілення. Господь добрий до нас. Ви знаєте, що це все духи немочі. Навіть коли була травма, духи немочі завжди підлаштовуються під якісь травми. Під те, що ой, я йшов і щось там неправильно став, а щось забагато підняв. Ні, це все духи немочі. Звідки я знаю, коли Дух Святий мені каже, в мене якась така хандра, щось не то, щось голова поболює. Він просто каже, вижени дух немочі. Він не каже там, ну це вже там, це так, це організм твій, так, це якісь наслідки там старіння чи ще щось. Він каже, вижени дух немочі. І я так само, як ви звільняєте, я таким самим часом, точно таким самим чином або відкашлюю, або позіхаю в той момент, і цей дух немочі виходить, і буквально за 2 хвилини, хопа, вже тебе ні голова не болить, нічого, ну, начебто нічого не було. Тому все брехня, нікому не вірте, нічому не вірте, все, що ви відчуваєте, все, що у вас там, ой, тиск піднявся, ще щось, вони під все підлаштовуються. Духи нечисті, вони менеджерують, вони дуже хитрі, вони спостерігають за погодою, переміна погоди, і кажуть, і тоді включають вам кнопочки, де тиск піднімається, і ще кажуть, ну бачиш, це переміна погоди, ой, коліно крутить на погоду, і так далі. Вони все підробляють. Вони не можуть просто війти в вас, і ви запримітите, ви це розпізнаєте. Тому вони чекають, щоб ви вийшли на вулицю з мокрою головою, там, або спали в холодному приміщенні, там, хтось на вас пчихнув. <laughs> Тоді вони кажуть, ой, ну що зробиш, ну так сталося. От, вони так хитрять. Не вірте цьому, ви самі практикуйте, самі наказуйте, самі виганяйте. От, я думаю, на цьому хватає, хай Господь вас благословить. Чувствую, що відчуваю, що тут є люди, в яких спина болить. Так, я зараз молюся. От. Я вже 2 дня точно я рубаю дрова. У мене колись була спина, я рубаю колуном, який сам 3,5 кілограми тільки важить. І все нормально, гарно себе почуваю.
Тому молюся за вашу спину іменем Ісуса Христа і владою Ісуса Христа, яку ти мені дав, я зараз зв'язую всі духи немочі, які є в спині в цих людей, зв'язую дух сколіозу, остеохондрозу, поліартриту і наказую вийти геть зараз з цієї спини. Всі ці симптоми нехай припиняться, всі болі припиняться, всі позвонки нехай стануть в свої місця, розізмуть всі нерви, всі протрузії, все нехай зараз анульоване буде в ім'я Ісуса Христа. І нехай цей позвоночник буде зцілений негайно. Всяка біль геть в ім'я Ісуса Христа, шийний відділ також хай буде зцілений, поперековий зцілений в ім'я Ісуса Христа. Всі нерви хай будуть зцілені в ім'я Господа Ісуса Христа. Наповни, Дух Святий, наповни зараз більше і більше. Всі духи немочі на вихід, на вихід, давай через рот, через рот. Бачу, вже Світлана позіхає щось. Виходять, да? <laughs> Ну, на вихід, на вихід. Давай, нема чого там сидіти в ній. Нема тобі там місця, вона дитина Божа. Вийшов геть в ім'я Ісуса Христа. На вихід в ім'я Господа Ісуса Христа. Ага, каже Наталочка, колдовство йде в когось на спину. Всі духи ворожби, чорної магії, які йдуть на спину зараз, з духами немочі, я зв'язую, наказую вийти з ними. Всі на вихід, піднялися в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного. Марія включила. Всі на вихід в ім'я Ісуса Христа. Вийшли геть. Всі, всі, давай з Марії на вихід. Ворожба, колдовство на вихід в ім'я Ісуса. Всяка біль, всяка дух паралічу, зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі на вихід в ім'я Ісуса. На вихід, на вихід, на вихід. Давай, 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 давай. Шіралейра, басата, рала. Хто там так звільняється, квакає?
То я, Люба.
Люба, ага. Всі до одного піднялися, вийшли геть. Наповняй, Дух Святий. Наповняй, наповняй. У нас що, може якась нормальна проповідь получиться? У нас все перетворюється в служіння вигнання духів. Але я радий за вас.
Дякую, дякую, єпископ.
Я радий за вас. Господь вас любить. Ми вас любимо. Зустрінемося вечором, сьогодні Кефа. І в другій годині хтось, якщо назбирається з вас, то причастя прийме. Бо Кефа може бути виснажений, тому якщо пропустимо в другій годині, тоді вже Кефа буде давати причастя. Хай Господь благословить, радий вас бачити. Гарного дня, мирного дня, мирного неба. Хай Бог благословить.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Нехай Бог благословить і вас.
Дякую, благословінь, дякую.
Дякуємо.
Боже благословення.